Народ, привіт! Це я Тарас. Е, значить, помалу йде робота з стругачом. Е, що трохи почесували, але поки такі у нас праздники, то ми трохи зайнялися з електрикою. Ну тут електрика сама елементарна, те саме, що у вуйка на циркулярці. Е, якщо дивитися у нас по оригінальній схемі, то щось занадто умно написано. То ми зробимо набагато попроще. Ну от, вводний автомат, как бы, пускатель, кнопка. Все елементарно. Ну, е, по-новому кабеля кинули, то, що лишнє повикидали, все це гарно почистили, позачищали по-новому, щоб була, не було ніде ніякого замикання, ні, ні іскри. Ну, в итоге, що у нас вийшло, народ? Ну от, естественно, ми вже провір... я вже провіряв то діло. <laughs> Ну що, включаємо. Ну, от кнопочка, дві кнопочки пуск і стоп. Двигатель, конечно, гуде, бо ми ще будемо його чистити, міняти подшипники. А ну, але ж все ж таки у нас є. Так. Ну от якось у нас так, значить, виходить. Ну я ж кажу, то що він гуде і стоїть він <laughs> все на все на двох на, дво, на трапі. Так що це нормальне явлення. Ну, значить, електрика у нас по суті зроблена, тільки станція буде купити фонаря нам і поставити все діло в щиток. Ну, але перед тим це все діло треба погрунтувати, покрасити. Значить, ось так у нас.